Друзі, всім привіт! Ми вибрались на риболовлю. Перед нами чудова річка Оріль, бачите? Красунечка. Будемо сьогодні ловити хижака, впиратися в щуку. Все зараз покажу. Дивіться, не перемикайтесь, буде дуже цікаво. Так, друзі, ну сьогодні попробуємо такі ДТшки. Це мій товариш прислав мені з Сум канал Lucky Fishing. Так що дуже дякую, друже. Ну і тестить будемо знов карасі там. Коротше, тут у нас великий вибір. Будемо все тестити. Ну і на ДТшки на такі повпираємось. У одної три метри заглублення, у одної один і вісім. Ну, в різних місцях підемо по-разному. Ну, щось зацепилось. Друзі, є. І це непогана щука, друзі. І це непогано. Ух ти, пух ти. Подивіться, яка красунечка. І це непогана щупакаброчка. От тобі і рапала.
Только поставил.
Глянь яка. Глянь, яка щука. Подивіться, яка красуня. Опа! А, красот. І воблер випав. <laughs> І воблер випав.
Да, да.
Оце да, на ось таку рапалу. Ось така красуня.
Боже, какая красавица.
Подивіться. Ну це супер. Та тихо ти. Я тебе знаю, ти щас накрутиш тут. Ось така красунька, подивіться. Ну це залізна двушка, а то може і більше. Так. Вибирай, пацан. Чи на кукан його?
Да.
Що да?
Наверное, на кукан.
На кукан.
Да.
Пускай. Да. Ось така, друзі. Ось така щука. Ось, друзі, перша, подивіться, яка красунечка. Ах, крутяк. Ну, батька щось є, ну маленька. Там такий воблер. Да, малеча. Малеча, подивіться, який воблер, яка щука. Тільки поранилась. Та тихо ти. Зараз ми тебе відпустимо. Вообще маля, мало, малесенька, ось така, бачите. А і воблер ось такий рапала. Бай. Ні, ну хоч бере. І то кайфи.
Я предлагаю вернуться и там поплыть той, той широкому.
Друзі, ну зупинилися пройтися, подивитися, немає ві... чи тут вішанки. І от вже ось там наш човен стоїть. А ось, бачите, красунечка, вішанка. І от п'ята. І вон вішанка, бачите. І ось. Так що вішанка є. Зараз ще пройдемось туди трошки далі, сходимо, глянемо. Так що, друзі, у нас як зазвичай осінь. Це не тільки рибалка на щуку, а ще й рибалка. Стаємо пакет і зрізаємо.
Ну да. Що б я не знайшов.
На том нету, да?
Ні. Ось, друзі, ще, бачите. Бачите, батька туди відправив. Ага, і от ще внизу тут є. Туди відправив до дерева, там теж є. Є. Так що, бачите, пакетик на жарьоху можна. І ось, бачите, маленька. Ось, ось. І ось. Так що. І ось, ось, ось. А наверху нема ще поки що. Ну вона буде, можливо, трошки пізніше, но буде. Друзі, ну ось стільки ми собі зібрали. Ну, ми ще там в таких місцях. А от подивіться, місцина така, машиною можна доїхати. Вон чемні рибаки пиво пили, коробки з-під воблерів, бачите? Ось приїхали, розпакували воблера і покидали тут їх. Куди, де є місцина, де можна під'їхати автівкою, всюди ось такий срачельник. Вам що, важко було забрати це з собою? Дикі просто.
Друзі, є невеличкий шипачок. Бачите? Невеличкий. Давай, іди сюди. Позачіплялася тут, бачите?
Без завида. А, нет.
Ні, не брод, просто вона ще зачепилася. Ось така. На ось такий воблер знов на рапалу. Ось така. Давай, до побачення. Ось такий, друзі, воблер сьогодні робить риболовлю в синьому кольорі. Це рапала B X Swimmer. А кубачка є.
Клюнул.
Да. Подивіться, яка красунечка. Та що не витягує? Оце да. Оце щука. Оце, гляньте, яка. Ну це п'ятерочка залізна.
Я думал зацеп, честно скажу. Работает и все.
Рапала, да, працює. сто відсотків працює рапала. Так, щас. Ну, це гарна щука. Слухайте, це просто немає слів. Так. Закривай. Друзі, є ще. Е, малеча, ну слухайте, все одно приємно, подивіться. Тихо, не, не ви ділай. Слухайте, ну цей воблер дійсно робить речі. Бачите? Просто він косе щуку.
Давай, давай, до побачення, красунечка. Цей воблер дійсно просто косе щуку, слухайте. Ну сьогодні прямо рибалка. Цей воблер треба заборонити <laughs> на українських водоймах. Друзі, ну клювало сьогодні на ось такий воблер і на ось такий. Царапала B X Swimmer в дванадцятому розмірі. Ось такий составничок. На ось цей трофейна щука піймалась. Всім дякую, що подивились. Ось така вийшла риболовля. Дійсно сьогодні трофейна, взагалі просто супер відпочили. Так що не забудьте поставити вподобайку і до зустрічі на рибалці. Всім гарного вечора.